Всім привіт, мої любі! На каналі! Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Весну і за літо вже трошки приїлися свіжі овочі. Я останнім часом сижу на маринованих овочах або ферментованих овочах. А -а -а. Або корейські вже в мене є на каналі. Я сьогодні хочу показати вам свій рецепт. Капусти-пелюстки, він дуже смачний. Я от скільки разів пробувала по-інакшому і все ж таки зупинилась на цьому маринаді, тому що це дуже смачно. Він абсолютно простий, а виходить геніально. Тож, поїхати ось така середня капуста. Я знімаю перший слой. Вага моєї капустини 1 кг 350 грамів. Ще нам знадобиться для кольору, і взагалі він теж виходить в цьому маринаді смачно, буряк. Два буряка, в мене пів кілограма. Підготавлюємо, розрізаємо капусту нафт, вирізаємо ось цю качеришку, чистимо і миємо бурячок. Нам знадобиться головка часнику. Готуємо маринад, тому що його треба буде кип'ятити. Я на свою капустину роблю на півтора літри води. Мені знадобиться 150 грамів цукру. Вітарюємо 70 грамів солі, буквально 5 лаврових листочків. І суміш перцю і горошку. Ось я так беру на око. Візьмемо кастрюлю, в якій все це будемо маринувати. Ось так. Починаю з капусти. Я її роблю завжди ось так: вздовж, а потім поми, такими, як кубиками. Ось так. І на дно каструлі. Сюди ж отакими от слайсами півголівки чеснику по всій площі. І бурячок у мене буде такими смужками туди ж його, Другу половинку капусти так само. Другу половинку чеснику. І завершуємо бурячком. Закипів 150 мл оциту 9-відсоткового. І 100 мл олії рослинної. Все, і вимикаємо. Цим розкішним розсолом заливаємо дуже обережно нашу капусту. І це все ми залишаємо під гніт на добу. В мене гніт це 3-літрова банка. Пробуйте, мої любі, я вам рекомендую. Це дуже смачно. До нових зустрічей!